Привіт! В цьому відео ми з вами створимо окремі динамічні сторінки, на яких ми будемо виводити повну інформацію про певну статтю. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. На даний момент на нашому сайті вже є одна сторінка, на якій виводяться повністю усі статті з бази даних. І тепер я хочу створити ще одну сторінку. Це буде динамічна сторінка, вона буде доступна по такому U R L-адресу, як news slash і далі один, два, три, чотири і так далі. І от в залежності від цього числа, яке сюди динамічно буде підставлятися, в залежності від цього ми будемо показувати різні статті на оцій одній сторінці. І от, щоб мені тепер зробити таку динамічну сторінку, ми давайте з вами відкриємо файл views крапка py, і тут ми опишемо нову функцію. А вірніш, ми навіть опишемо новий клас. Тобто до цього будь-яку сторінку, яку ми з вами оброблювали, ми їх оброблювали через е, окремі наші функції, але також в Django є спеціальні вбудовані класи, за рахунок яких ви дуже швидко можете створити, наприклад, динамічну сторінку, сторінку для редагування, сторінку для видалення, а також сторінку, наприклад, для виведення повністю усієї інформації е, з якоїсь моделі. І наразі ми з вами якраз скористаємося такими вбудованими класами для створення динамічної сторінки. Отже, перше, що мені потрібно зробити, так це мені потрібно імпортувати потрібний для мене клас. Тому я звертаюся до Django Views Generic, і звідти я буду імпортувати такий клас, який називається як Detail View. Тобто цей клас, він дозволяє нам створити детальне представлення або ж динамічну якусь сторінку. Отже, що я тут повинен вказати? Я повинен вказати те, що наш клас, він нехай буде називатися як News Detail View, і він буде успадковувати усе з ось цього вбудованого класу Detail View. Тепер тут, в цьому класі, ми описуємо буквально декілька е, полів. Перше поле — це модель, з якою ми будемо працювати. В моєму випадку це така модель, яка називається як Articles, тобто модель, яка працює з статтями. Далі мені потрібно вказати template name. І template name — це якби шаблон, який буде, який буде показуватися на цій сторінці. І тут я давайте використаю так, такий шаблон, який буде називатися як details view крапка H T M L. Поки що у мене такого шаблону ще немає. Зараз я його створю. І окрім того, ми давайте ще з вами будемо передавати е, якісь дані всередину самого шаблону. І за рахунок context object name я можу просто вказати, ну, якби по якому ключовому е, слову я буду передавати дані. От, наприклад, тут в NewsHome я передаю усі мої записи по такому ключу, як news. А тут я, наприклад, буду передавати усі мої дані, ну, нехай по такому ключу, як article. І трохи пізніше ми з вами створимо оцей шаблон та будемо там виводити конкретну якусь статтю вже на екран. Поки що ми давайте зайдемо з вами в U R L S P Y, і тут мені потрібно створити новий обробник для U R L-адресу.
Наразі я хочу створити динамічний U R L-адрес, де в нас е, він буде починатися з news, і news ми і так вже відслідковуємо, і далі просто буде щось динамічне підставлятися. Це повинно бути число, і це може бути один, два, три і так далі. І от, щоб мені вказати, що ось тут я буду оброблювати якусь динамічну частину, мені потрібно відкрити ось такі кутові дужки. В них я вказую, який тип даних, е, з яким типом даних я працюю, це integer, тобто це числа. А далі я просто вказую через двокрапку е, ну, будь-який псевдонім для оцього параметру, який я буду відслідковувати. І тут можна вказати, наприклад, I D, можна вказати number просто і так далі. Але я давайте вкажу P K, це зазвичай так прописується. P K – це primary key, тобто первичний ключ. І це якраз те, що ми дійсно з вами відслідковуємо. Ми відслідковуємо I D по факту, е, який буде в U R L-адресі, або ж це буде первичний ключ. Тобто е, таку назву я тут і залишу. Далі, мені потрібно е, сказати, що я буду тепер викликати не просто якийсь метод або ж функцію, я буду викликати е, наш ем, окремий клас, він називається News Detail View, і коли ми працюємо з класами, в кінці потрібно ще е, додати, так- е, додати е, виклик такої функції, як asView. Тобто ми звертаємося до класу і якби будемо опрацьовувати цей клас як певний view, як певний шаблон, за рахунок якого ми будемо е, показувати щось користувачу. Плюс додатково ми давайте вкажемо е, псевдонім, і псевдонім тут буде як News Detail. Наприклад, ось такий буде псевдонім для цього U R L адресу. Окей, тепер наступне, що ми можемо з вами зробити, так це ми можемо створити сам по собі шаблон. Я давайте скопіюю назву е, для нашого шаблону е, та просто створю такий файл. Ось ми його тут створюємо. Тепер ми е, трошечки коду давайте скопіюємо з е, минулого на- якогось файлу, наприклад, з index H T M L. Тут також ми все успадковуємо, у нас буде певний title, і далі у нас повинен бути е, блок content. Тут я, напевно, видалю все, що в нас було до цього, і пропишу просто код е, повторно. Дивіться, тут в мене повинен бути певний H один, і це буде назва нашої статті. Щоб вивести назву статті, я просто звертаюся до article, який сюди якраз і буде передаватися, саме по такій назві я сюди все передаю. І далі через крапку просто буду виводити, наприклад, title. Далі я давайте ще буду виводити тут, е, відповідно, article date, наприклад, дату публікації. І плюс, я, напевно, навіть це скопіюю, буду виводити щ- ще тут повний текст е, самої, е, ну, е, самої цієї статті. Ну і в принципі все в нас вже е, зараз буде готово. Ми давайте навіть це все перевіримо. Поки що в нас тут ще немає кнопок для переходу між е, статтями, але ми вже можемо просто прописати, наприклад, News один, і ми побачимо, що ми переходимо на потрібну статтю. Тут відображується е, назва статті, є дата, а також є е, певна повна інформація відносно цієї статті. І таким чином ми вже можемо переходити між статтями та можемо читати повну інформацію про них.
Ну і наступне, що я пропоную зробити, так це дійсно додати кнопки е, для цієї сторінки з усіма статтями, щоб ми могли не через U R L, а напряму тут через кнопки переходити на потрібний, е, на потрібну мені сторінку. Отже, ми давайте заходимо на, е, наприклад, index H T M L. Тут трохи нижче ми з вами створимо посилання. Е, Трошечки пізніше я вкажу саме по собі це посилання, але для початку я давайте вкажу ще те, що тут буде такий клас, як button, е, button warning, наприклад. А також впишемо сюди текст, наприклад, читати далі. Щось на кшталт такого. Ну і тепер дійсно створюємо саме посилання. Посилання в нас буде наступним чином. Ми знову ж таки працюємо з е, Jinja, ми вказуємо U R L, далі ми вказуємо псевдонім нашого U R L-адресу, це news detail, ось, е, в принципі, цей U R L-адрес. І єдине, що нам потрібно ще тут вказати, так це якби оцей динамічний параметр, який ми будемо передавати, тобто який буде підставлятися сюди в U R L. І щоб це вказати, ми просто звертаємося до поточного елементу, з яким ми зараз працюємо. Тобто через цей поточний елемент ми вводимо title, анонс, дату і так далі. І я звертаюсь також до цього елементу і через крапку звертаюсь до I D. I D — це у нас е, унікальний ідентифікатор, тобто це число один, два, три, чотири і так далі. Ми звертаємося до нього і якраз сюди ми в цей U R L-адрес будемо його підставляти. Таким чином, якщо ми оновимо зараз сторінку, ми побачимо, що в нас з'являються оці кнопки. Якщо ми будемо на них натискати, ми будемо помічати, що ми переходимо саме по потрібному нам U R L-адресу. News чотири, News три і так далі. Давайте я ще на якусь сторінку перейду, ну, на якусь статтю перейду, і дійсно, знову ж таки, ми все це з вами помічаємо. Ми переходимо на потрібний, на потрібну запис. І от ще в нас є один неприємний момент. Зараз, в незалежності від того, на яку статтю ми переходимо, у нас завжди title, він іде як новини з сайту. І це не дуже прикольно, хотілося б зробити так, щоб цей title він був інакшим. І щоб це зробити, нам насправді просто потрібно зайти в Details View. І ось тут, замість того, що ми е, прописуємо новини з сайту, ми просто пропишемо article title. Тобто кожен раз ми будемо підставляти щось динамічне. І ось тепер в нас тут Elixir, Haskell та і так далі прописано. Заходимо, наприклад, на Tesla, тут же написано Tesla Company і так далі. Тобто тепер в нас title, е, він буде мінятися в залежності від е, тої статті, на яку ми заходимо. Ну що ж, ось таким чином ми з вами і створили динамічні сторінки. Їх значення змінюється в залежності від U R L-адреси. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!